Мої вітання. І сьогодні починаємо з новин. Наступний тиждень буде присвячений відновленню України і відновленню справедливості, заявив Зеленський. Що мається на увазі, що планується із того, що можна говорити? 150 гривень донат. Дякую, молодці. Так, це про що? Масовий порятунок наших людей від смерті. Чергове повернення з полону. Що це може означати? Масове рятування наших від смерті. Так. І дійсно, нарешті почнеться якась велика відбудова. Те, до чого ми зараз, до цього часу ми з вами не мали доступу, ми не могли нічого з цим зробити, а зараз у нас є або будуть і ресурси, і доступ. Так, поїхали. Так, Туреччина робить для нас безпілотники. Туреччина по відношенню до нас. Ми для Туреччини темні конячки. Незрозуміло, звідки у нас стільки норову, стільки наглості, стільки сили, на думку Туреччини. Але це така їх непопулярна думка. Щодо допомоги нам. Допомагають, бо хочуть співпрацювати, допомагають, бо хочуть бути у долі.
Допомагають, бо хочуть бути потім поруч з переможцями, а не навпаки, щоб їх інші країни не засуджували. Непогано. Поїхали далі. Плани ворога на найближчі місяці. Плани ворога. Що ті гниди планують? Великий удар, велику пожежу. Конкретний об'єкт, цілеспрямований, вишка, висотка, окремо стояча будівля. Після цього цей великий удар має зробити туман, має зробити тишу, має зробити перешкоди на лініях. І після цього удару запускається багато-багато-багато маленьких ударів. Отаке нехай не збувається. Розстановка сил на фронті. Розстановка сил на фронті. Значить, перед цими уродами стоїть задача до восьмого місяця, а це у нас вже тут плюс-мінус, залишився місяць, півтора. Стоїть задача приєднати дві точки, два населених пункти, два міста, два селища, два чогось. Як це буде відбуватися? Вони не планують різких великих атак в лоб, а вони планують Обхід, як це сказати, боже, як це називається? Таку кругову не оборону, а напад. Тобто взяти в кільце, взяти в якусь пастку, оточити, ось як це називається. От такі у них плани. І ці плани нехай не збуваються. Поїхали далі. Головні події літа для України і українців. Головні події літа для нас з вами, для нашої країни. Так, давайте про хороше, про погане ми з вами і так говоримо кожного дня. Значить, повернення свого додому. Це стосується людей, це стосується вивезених цінностей, не обов'язково за період повномасштабної, можливо, і раніше. І також це стосується землі. Тьфу-тьфу-тьфу. Дякую.